Розкажіть трошки про себе. Ну що, простий сільський хлопець, бо всі ж там думають, що батько там був председателем колхозу чи обкома партії, да, головою. Я так дивлюсь, що люди вже на той час непогані гроші мали, ті, хто шабаювали. Бариги, каже, та ти барига, ото такі тільки й живуть. Да, кажу, хорошо живуть. Дай Бог, що дожили хоч до цього часу. Почав держати вдома господарство, наподобі, як ото Сергій Шелудько, як Коля ДХТ, там, Лістас Водолага, ну так, звісно, це в менших масштабах, ну скільки там в сараї 10 свиней, там 4 бика, 2-3 корови. Коротше, коров вирізали, свиней вирізали, колхози валили. Ну це була така політика. Я не винуват, але я в цьому участвував. Да. Прийшов Юрій Іванович, відремонтували. І перший же год ми ним убрали 1250 гектарів. Коли комбайни появилися, ще більше так став звертати увагу на землю. Тоді ж у моєму житті появилась соя. Сусіднє господарство сьогодні не працює. Наша база також відпочиває. Бачите, як Т-150 нам пригодився. З четверочкою джондіровської сіялки. Сіялки оставили в полі. Приїхали самими тракторами, тому що далеченько сіємо, там за 20 кілометрів. А трактора приїхали обслужити, обдуться, заправиться. І завтра виїжджаємо. Непогана ця прикатка. Ось бачите, стоїть. Доволі непогано працюють. Два і оцей цепочок. Стоять висівні, престіжиновські. Це так, трошки вам показав, щоб ви не забували, що у нас є, що ми ще нічого не продали і продавати не собираємося. Той самий МТЗучок, он, дивіться, як виручає. То отсипаємо кун, там культивація, то вологу прикриваємо, то насипаємо кун, бо не кругом JCB справляється, а воно виручає. Ось бачите, який красавець. З куном. Доброго раночка, Україна. Ну що, сьогодні Великдень. Дзвони чуєте? Дзвонять в церкві. З чим я вас і вітаю. Ну що вам? Саме головне — це миру, добра, здоров'я. Щоб нарешті закінчилася війна. І ми всі з вами могли повернутися до нормального життя. Мирного, нормального, спокійного життя. Яка краса, да?
Хлопці, сьогодні вихідний, а ми з вами поїдемо в поле. До речі, бачите, помили вчора машину на свята, щоб була чистенька. Заводимо. Поки машина трошки прогріється, а ви, будь ласка, подивіться відео, чим ми вчора займалися. Не знімав дуже багато, я думаю, воно вам вже трошки і піднадоїло. Наша посівна, все як зазвичай. Наша задача була розвести вечерю, що ми успішно зробили. Юрій Іванович робить культивацію. Глянемо глибину. 4 сантиметра. Це, як завжди, ми привезли вечерю. До речі, не забудьте нам вподобаєчку поставити. Хлопцям, сьогодні скромна вечеря. Ще й сам не дивився. Отакий хачапурі один на вечір. Я думаю, наїдяться. Чуєш, Юрій, не собирався це знімати, а думаю, щось робиш, чистиш.
Ото й хорошо було, аби ти не знімав.
Да? Ти думаєш, щоб це для...
Ну оце ти тільки ось я їду ж дивлюсь, ти витягнув телефон, починаєш знімати.
Да, і ти зразу прибіг і почав чистити. Да?
Ні, ось дивись, вон витяг кучі зразу.
А що случилось?
Ну що, ось підібрав.
А, воно попадає, наче нагорнути. Да. Та я ж думаю, ти його розгорнеш, да? Ну да, куча прилічна. А так же я думав, забивав, думаю, та вроді вже не сиро, щоб забивало.
Та де там?
Сиро?
Ну, воно, ну.
Мотор, по-моєму, ще краще став робити. Сіяли вчора сою, готували сівалку на посів під соняшник. Саме головне, оце поки розпочали дивитись, туліть нам вподобаєчку. І напишіть, якщо не важко, якийсь коментар, мені буде приємно. І підпишіться, кому цікавий такий контент. Зараз покажу вам поле без прив'язки до місцевості. Не буду називати господаря. Ось бачите, Чоловік пару днів назад зробив боронування пшенички. А ви, до речі, напишіть, можна було це робити чи не можна. На мій погляд, таке, як вроді би, вже й пізнувато. Все-таки пшеничка, зараз вам покажу. Тут, я так по ним, вже друге, перше, чи вже друге міждурузля. Ось одне. Даже і не знаю. Ну, вона така вже сантиметрів 25. От мені їду, дивлюсь. Думаю, дай запитаю. Можливо, і господар побачить своє поле. Теж почитав ваші коментарі. І, ну, я чесно, я б не робив такого. А на вашу думку, потрібно це було так робити? Так, подивимося, це у нас тут соняшник був посіяний. Чи вже падалиця пішла, чи не пішла. Бо будемо це поле сіяти соняшник по соняшнику. Зараз зупинюсь. Отут ось отак. Ну, перед тим трошки ви там задавали питання. Розкажіть трошки про себе. Трохи про себе. Ну, що вам розповісти? Ну що, простий сільський хлопець, бо всі ж там думають, що батько там був председателем колхозу чи обкома партії, да, головою. Ні, абсолютно. Простий сільський хлопець, виріс я в селі. Батьки такі ж самі прості селяни. Мати в мене з Полтавської області, село Крута Балка, батько тут наш місцевий. Мамка закінчувала Лубенський технікум бухгалтерів і бухгалтером працювала в колгоспі довгенько, простим бухгалтером. Потім була певний час завскладом, а потім колхоз розвалився. Да? <laughs> Ну, без її допомоги. <laughs> Ні. Ну, з простим звичайним завскладом. <laughs> Що там в тому складі таке? Не тим, що там де м'ясо, крупа, запчастини в основному. Ну, якщо хтось каже, о, там завсклад. Ну, на той час я вам скажу, що їх нікуди нікому особливо не продасиш. Да, ГСМ там під 90, то можна було каністрочку набрати, не без того. Бува, там мотоцикл я заправлю. Ну, я кажу чесно, як є. Бо вона була завскладом і завідувала ГСМом. Батько був водієм і потім завгаром. Закінчував, останнє, що він закінчував, це заочно Ахтирський технікум механізації і електрифікації. І працював завгаром, а під кінець уже до пенсії, поки ще були молочні ферми, працював, ну, там должність була, чи старший слесар, чи інженер по якихось там молочних цьому обладнанні. Ну, проста людина, бо ви ж там пишете, ось у вас там база, це, мабуть, вам там достався якийсь колгосп. Ні, базу я побудував, взяв ділянку, чисту земельну ділянку 2 гектара.
І почав потихеньку будувати. Побудував один ангар, другий, третій, постелив пліти. Да, роботи там ще багато, і продовжувати треба. Не рахую там, що це там така прям супербаза. За 20 років можна було б побудувати краще. І пишете, ось у вас там земля. Ну, у мене 600 гектар, то за 20 років, а то й 25 моєї діяльності, ну, з землею то десь 20, може трошки менше, а взагалі, як тільки закінчив Полтавський інженерно-будівельний інститут, то почав займатися підприємницькою діяльністю. Я закінчив восьмирічну школу, потім закінчив СПТУ номер 51, потім учився очно, ну, в Полтавський інженерно-будівельний інститут, до речі, всім привіт, хто там учився, хто учився разом зі мною. Потім, це був 94-й рік, намагався, в мене було звання, і воно є на сьогоднішній день, влаштуватись в міліцію на той час. Ну, модно було, лі влаштовувались в пожарники, або в міліцію. Я пройшов і оці всі, ну, медкомісію. Ну, поки я це все проходив, так подивився, що времена були такі, що треба було, щоб вижити, чим-то займатися, більш підприємництвом. Пройшовши це все, я від цього відмовився і почав більш займатися, знаєте, таким господарством. Перше, що мені прийшло в голову, це набрати огородів, насадити картошки молодої, возити на базар, як і молодою, і заносити її там в погріб, і зимою. Ну, коротше, торгувати на базарі. Пройшов я всі базарі, і Холодну Гору, по Харкові, і Холодну Гору, і Сумський, і Конний, і на Комунальний, та де я тільки не торгував. Таку перву, знаєте, перша школа. Ну, садити огороди, ну, благо, що тоді були люди, які могли вам допомогти. Все це спочатку робилось вручну, трошки тоді, а потім почали появлятися тракторці, що це можна було хоч якось механізовано, хоч трошки там посіяти, хоча людей потрібно було багато, розложити картошку, це тільки вам прописували. Потім копалась вона вручну, потім появились копалки. Ну, поробивши так декілька років, я зрозумів, що на мене надовго не хватить ні мене, ні моєї дружини, тому що це дуже важко, дуже важко. Ніякої спини, здоров'я не хватить. Потім я так дивлюсь, що люди вже на той час непогані гроші мали, ті, хто шабаювали, бариги. <laughs> Ну, як мені спілкувався з своїм товаришем з Полтави, теж одногрупником по інституту Полтавському, буквально вчора багато про що поговорили, позгадували, Анатолій його зовуть, живе. <laughs> Не буду казати де, ну, в Котелевському районі, <laughs> скажімо так, хто знає, той знає. Каже, та ти барига, ото такі тільки й живуть. Да, кажу, хорошо живуть. Дай Бог, що дожили хоч до цього часу, стільки всього перетягали. Да, почали займатися шабаюванням, <laughs> ну, барижництвом чи шабаюванням. Різали коров, свиней, і також почав держати вдома господарство, наподобі як ото Сергій Шелудько, як Коля ДХТ там.
Ліста з водолага, ну так, звісно, це в менших масштабах, ну скільки там в сараї 10 свиней, там 4 бика, 2-3 корови, ну це теж дуже тяжкий труд, я вам скажу. Тим паче тоді не було цих технологій, свиня росла год, треба було багато зерна, жому, ми там тоді варили, тягали цю картошку, буряки. Це я вам не передам. Навіть в колхозі ще трошки залишалось, деякі колхози були силосні ями, брали і крали той силос, і виписували, по-всякому було, <laughs> чесно вам кажу. Ну, прибутку це особо не приносило, тому що коли ти плануєш це зробити, ти продаєш свиню, там тебе батьки вигодували, ти продав 200, думаєш, о, доларів. А потім думаєш, о, зараз от я 10 свиней вигодую, буде 2000 доларів. На той час це непогані гроші, вже якийсь автомобіль, можна якусь москвичика там, чи вже якусь жигулика купити. Вигодовуєш їх 10 штук, год годуєш, а потім по 50 <clears throat> доларів не можеш їх продати. То сало нікому не нужне, то м'ясо. А тоді, коли 200 доларів стояла свиня, зерно було не по чому. А тут, коли свиню продаєш по 50 доларів, зерно аби продав, наверно, в 10 разів би більше заробив. Коротше, <laughs> теж такий, знаєте, це свого роду досвід. Попробував, подьоргався, ні, це не годиться. Більше звернув увагу, що треба от шабаювати. Поїхав, зарізав, продав, має свій навар. Тим паче в ті часи почали розпродувати коров, вирізати ферми. Ну, були часи. Винуват я в цьому, не винуват, напишіть, не знаю. Ну, вирізали. Нам давали отак ферму, дають, вирізайте. Ну, коротше, коров вирізали, свиней вирізали, колхози валили. Ну, це була така політика. Я не винуват, але я в цьому участвував. Да, скажімо так, да, було діло. А потім закінчилися ці корови. Ну, ще займаючись шабаюванням, ну, трошки появилась копійка, трошки появилися якісь зв'язки з головами колгоспів, там уже якісь фермера появилися, познайомилися. Дуже було таке, знаєте, потреба в комбайнах. І я звернув на це увагу і купив перший свій комбайн під забором. Він був розібраний, його розбили вщент, викинули, поставили і вже не знали, за які гроші здихатися. От тут появився <laughs> пан Луценко і купив його. І тоді в мене перший, хто появився на базі, ну, бази тоді ще не було, Юрій Іванович прийшов, ще дякую Анатолію Олександровичу, це сусіднє господарство, він нас приютив, в нього ще був один єдиний ангарчик, де він нас дав можливість поставити комбайн і його відремонтувати. Прийшов Юрій Іванович, відремонтували. І перший же год ми ним убрали 1250 гектар. Купили кукурузну жаточку чотирьохрядкову, працювали аж до Нового року. І тоді ціна була, ну, зараз не буду казати яка, ну доволі непогана ціна була на збирання.
От працювавши рік, ми купили тоді ще один, ще один, ще один. Ну, купували бізони. Благо, що у нас в Харкові була база, їх купили там сотнями. Вони надавали послуги по всій Україні, потім вони почали розвалюватися, їх розпродати. От ми їх купили 6 штук, потім почали купувати вже класи. Їздили, до речі, в Одесу на заробітки, їздили і в Крим, були і в Ізмаїлі, де ми тільки не були, їздили. Ну, я вам зразу скажу. Все, що далі 100 кілометрів від дому, то вже не заробітки. Так що не думайте, що там був мед. Ми більше втрачали, чим заробляли. Отдавали нам і цибулю, привозили фури, потім ми її викидали в рівчак, бо в цьому році цибуля бешені гроші стоїть. Всі насадили, на слідуючий рік навіть віддавав даром, приїдьте, заберіть. От вони кажуть, а це нам навіть перефасувати, забрати, це дорого. Ви представляєте? І я дві фури просто в ярок висипав і все. Ну, роздавав, хто хотів, брали там будинки, ну, всім, кому предлагав, і будинки оце, престарілих, і там дитячі, ну, хто набрав. Потім вивіз, рівчак висипав, люди там перебрали, кому що треба. Ну, цибуля була отлічна. Це зациклився на цій цибулі, згадав. От працювавши в Одесі, там в Криму, я ще раз кажу, це все, воно того не варте. <laughs> Так що не думайте, що поїхавши, ви десь далі заробите. У мене появились комбайни. Ну, коли комбайни появились, ще більше так став звертати увагу на землю. Тоді ж у моєму житті появилась соя. Тому що все, що я бачив, як люди це займаються, на той час господарства були бідні. Це вони вже стали трошки багатіти, коли стала ціна на соняшник. Ото як ціна на соняшник стала там, не пам'ятаю, там 400-500 доларів він став коштувати, а була соя 800, господарства почали піднімати голову. А до цього вони були бідні, як церковні миші. І я звернув увагу на сою. Одне господарство сіяло, це Козіївка тут нашого, зараз Богодуховського району, раніше було Краснокутського. Поспілкувавшися з агрономом, доволі такий толковий чоловік, Арсентьєвич там був, працював. Тоді вони ще літали там і в Америку, переймали досвід, і цю сою завозили. Сінтал-Де була така організація, доволі крута на той час. Вже зараз нема, вони розпалися. І я відтіля запозичив оце сою. І мені сподобалося її вирощення, її простота. Це ж раундап. Я ж ніколи раніше не бачив, вообще, як це робиться, що це робиться. І відтіля ще перейняв досвід, поняв по ці перві шаги по вирощуванню, завіз, запропонував тут господарствам, тому самому сусідньому господарству завіз. І почав звертати увагу на землю. Звернувши увагу на землю, почав потихеньку підбирати. Спочатку там свої паї забрав, потім там Хтось там ще в кого не були не під договорами, забрав. Потім почав домовлятися з тими людьми, які під договором, ну, вже заканчувалися договора, там рік-два, бо там же, знаєте, як були підприємства, якщо не підписуєш, тобі 5 тисяч, якщо підписав, там 15 тисяч. Приходилось доплачувати, в це теж вкладати немалі кошти. Багато людей, хто крутив у виска, що ти робиш, ну це не маленькі кошти, я їх заробляв теж, ви знаєте, вони ж мені з неба не падали. Тому віддавати було і це такі прилічні, я вам скажу, суми. Ну, я на це пішов, і в мене ще появилось часть землі. Банк землі став там десь уже тоді збільшився, десь я доплачував гектар за 200, на мене було десь 100, а десь тоді в мене збільшилось десь під 200. Потім люди бачать, як я хазяїную, стали ну, якби довіряти, ще звертатися, віддавати землю. Ну, зараз на сьогоднішній день в мене 600 гектар. Да, звісно, працювати на землі зараз вигідно. Нічого вам не скажу, це, звісно, так, тому що комбайни, вони були востребовані. Ну, потім люди почали господарства фермерські заробляти, купувати свою техніку, і вже це стало неактуально, ти вже став прохачем. Я вже колись говорив, спочатку, коли тебе бачили, бігали, спотикали через дорогу, щоб з тобою поздороватися, а потім одверталися тихенько, щоб, не дай Бог, я не прицепився, дайте роботу, бо нахрен він нужен той Луценко зі своїми комбайнами. Зараз зустріне, почне плакатися, дайте роботу. Да, і до цього ми доходили, да, комбайни стали вже, ну, не потрібні. Десь їздити, шукати роботу, ну хто з цим зіштовхується, зна, що таке робота на комбайнах, що таке поїхав, одробив, а з тобою не розрахувалися. Тому ми почали комбайнів зменшувати, а земельний банк збільшувати. Зараз на сьогоднішній день в мене 4 комбайна, є постійні люди, які замовляють комбайни, є такі, якось дивляться мій канал, також звертаються, бачать, як ми їх ремонтуємо, яке в нас відношення до роботи, як наші комбайни ремонтують. І саме головне — це спеціалісти, які є. Я дуже дякую своїм хлопцям, і от і сьогодні подякую. Це наша бригада, ці механізатори, які вже зі мною працюють. Ой, та Юрій Іванович, напевно, що вже років 20, хтось 17, хтось 15. Це не случайні люди в нашому колективі, це є досвід, і його <laughs> досвід не проп'єш. Да? Так що дякую всім, хто і на сьогоднішній день працює зі мною, хто працював. Вже, ну, багато ж людей працювали, коли в мене було 11 комбайнів, хтось уже на пенсії, хтось десь пішов далі. Так що тут такі справи. Оце на сьогоднішній день ми маємо такий результат. Ось ми з вами під'їжджаємо, тепер більше ми займаємося землею, розповідаємо вам про сою. До речі, було питання, як ви там вирощуєте соняшник. Ну, я думаю, про це ми поговоримо в слідуючих відео. Опять же, система вирощування в Луценка дуже проста. Ми, ну, чесно вам скажу, Все, що я роблю, я рахую, треба звести до мінімуму. Ви ніколи в мене в господарстві не побачите тих кучу каністр. У мене немає ні фунгіцидів, ні інсектицидів, ніяких підкормок, ніяких мішків. У мене, якщо є добриво, одне єдине, це карбамід на сьогоднішній день, який ми по 100 кг під соняшник несемо. Соняшник ми сіємо тільки Сінгенту з самого початку і не зміняємо, не зміняємо їй. І сіємо ту саму сою, яку теж не змінюємо. Сіємо вже 20 років і Сінгенту, і сою. І маємо непогані результати. Це культури, які самі маржинальні, які самі, ну, соняшник не скажу, що простий вирощування, соя сама проста в вирощуванні. І дуже рідко сіємо пшеничку, є невеличкий досвід, тому вам показую, і в цьому відео показував пшеничку і задавав вам питання, чи можна так робити, чи ні. Ну, я б так не робив. Якщо б і боронував, то боронував би набагато раніше. Да, її можна боронувати і потрібно, але це, на мій погляд, не в ці сроки. Ну, не буду лізти, як кажуть, сунути свого носа в чужий город, де просто показав, запитав і на тому і дякую. Ви знаєте, сію ті культури, які не потрібно сушити. Дуже не люблю кукурузу, тому що рідко який рік її можна вирощувати без сушки, а так це велика маса. Якщо за нею займатися, треба 100-120 вирощувати, в неї треба вкладати, потім це великий вал, десь у вас у цю кучу попадеться, десь машина сира, потім представте туди достати, сушити це теж затратно. Тому я, в принципі, якщо порахувати 30 центнерів сої, це приблизно, ну не беремо по цьому ціні, оце що зараз там сої насіяли в прошлому году багато, а кукурузи не урожай. Я беру от на протязі 20 років до цього року. Ми прекрасно сіяли, мали. До речі, в цьому році мало посіяли сої, я дуже задоволений. Дякую вам, що ви відмовились. Надію, що ми сіємо сою і буде на неї ціна. І далі ми будемо процвітати, правильно, мати кошти. Хоча ми і в цьому році непогано продали, все нормально. Якщо і соя дала менший результат, то соняшник нас в цьому році порадував 30+, і на нього доволі непогана ціна, тому господарство на плаву тримається, не на поганому, якась протягнутою рукою не ходимо, не на тому, слава Богу. Ну, не буду вже. Пишіть, задавайте питання. Я намагався коротенько, зразу, бистро і біографію, чим займаюся, як я дійшов до сої, до соняшника і що сіяв. Послухали, подивилися це на мене. Задавайте, пишіть. Можливо, в коментарях, можливо, так само сядемо, буде якесь свято, коли ми не будемо працювати. І сядемо, поговоримо, і я ще далі відповім на ваші питання. А вам вас ще раз зі святом, святом Великдня, миру, добра, щастя, все буде добре, все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей. До речі, напишіть, хто там оце змог додивитися, дослухати <laughs> це все, що я вам тут нарозказував. Мені цікаво, завжди цікаво, хто ті мужні люди, які додивляються моє відео до кінця. Все, до побачення.
Моє рідне село.